Чому Ілон Маск не летить у космос? Польоти в космос — це все ще лотерея. Наддорога, технологічна, але лотерея. Успішність космічних запусків приблизно 98%. Але навіть 2% багато для людини, яка тримає в своїх руках Tesla, SpaceX, Neuralink, Starlink. Навіть найнадійніші ракети, такі як Falcon 9, не дають 100% гарантії. Один шанс із 276, і ти не повертаєшся. Одна з 60 місій може провалитися без втрат. Принаймні, такі розрахунки озвучувала НАСА для випробувального польоту SpaceX Demo 2. Це приблизно як шанс народити двійню. До речі, Ілон уже має і двійню, і трійню. Можливо, це знак? І тут мова навіть не про особисті страхи. Ілон Маск занадто цінний для компаній, які перебувають під його керівництвом. У разі аварії це буде величезний удар по довірі інвесторів, крах цілої низки стартапів. До того ж, Маск тепер ще й серйозна політична фігура.
It's not like people are going to be shy about saying it. They'll say it immediately.
Принаймні, як йому здається. Якщо з ним щось трапиться, проєкти похитнуться, а черговий твіт про Україну сам себе не напише.